Вітаю вас, учні, на уроці української літератури. Зараз ми з вами працюємо з повістю Володимира Рутківського, що має назву «Джури козака Швайки», і переходимо до другої частини, що має назву «На козацьких островах». Ми багато говорили про персонажів, які діють, так, знайомилися із ними, аналізували, робили певні висновки що, щодо їхніх вчинків. Так, і не забуваємо, що наше основне завдання – це працювати із текстом. Ця повість достатньо велика за обсягом, ми розуміємо, так, і це є і трилогія різна, тобто тут ціле об'ємне полотно. Частина друга на Козацьких островах, ось, будь ласка, виділяю. Я надішлю вам посилання в Classroom або ж в описі до цього відео, і ви зможете самостійно працювати з текстом, читати його на своєму пристрої. Частина друга на Козацьких островах є розділ на Кам'яному острові. Під вечір вони вирушили у глиб дніпровських плавнів, та перед тим Швайка скочив на вітрика, випростався на повен зріст і довго вдивлявся з-під долоні у татарський степ. Схоже, Швайку щось дуже непокоїло. Нарешті він зістрибнув з вітрика, взяв його за повід і повів в очерет. Земля стала пухкою, пружною, під ногами зачвакала твань. Було тихо і парко. Після сухого степового повітря хлопцям стало важко дихати. Хтось, невидимий за очеретами, раз по раз гучно ляскав по воді, чи бобри, чи велика риба. Кілька разів до одного до мандрівців, вибачте, долинало запитливо сердите рохкання, і тоді Пилип надовго завмирав, вслухаючись у байдужий, невпинний шурхіт густих очеретів. Одного разу навіть вирішив повернути назад. Кабани тут люті, пошепки пояснив він хлопцю, їх зараз краще оминати. Але найбільше дошкуляли комарі. Тонкоголосими хмарами вони кидались, накидалися на мандрівців, тож хлопці затято шмагали себе по обличчю, шиї та литкам. Зрештою Грицик не витримав і намазюкав обличчя чорним намулом. «Тепер не кусатимуть», – сказав він. Санько подумав і теж намазюкав обличчя. І справді комарі хоч і дзвеніли над ним, проте кусати перестав. Пилип озирнувся на них і схвально хитнув головою. Ну ось такі, бачите, винахідливі ці парубки.
Справжні козаки, сказав він. Самі здогадалися? Та ні, відказав Грицик, у Воронівці всі так роблять, коли йдуть у болото. А от Пилипа комарі не чіпали, мабуть, тому що він смалив люльку. Незабаром очерети почали рідшати крізь просвіти, зблискувала дніпровська блакить, нараз з обличчя подув теплий холодний вітерець, і комарі кудись щезли. Мандрівці вийшли на берег, заплава, що відкрилася перед ними, була подекуди покрита лататтям. За нею виднівся острів із звивистими берегами, на ньому гайка, гайками росли крислаті дерева, понад берегом звисали до води кущі верболозу та очерету. У прогалинах між ними жовтів пісок, за островом аж до самісінького небокраю, виблискувала під останнім сонячним променем неозора просторінь дніпровської води. От і прийшли, сказав Пилип. Він підніс до рота долоню і тричі прокривав пугачем, затим промовчав і погукнув іще раз. У відповідь з глибини острова долинуло качине крякання. Через певний час гойднулися кущі біля низького, мабуть, болотистого берега, і на хвилі загойдався широкий пицькуватий човен плоскодонка. У човні стояв здоровань у полотняній, розхристаній на грудях сорочці, якусь мить він вдивлявся у прибульців, а тоді заходився шалено відштовхуватися довгою е, тичкою. Е, Пилипе, тичкою, Пилипе, ще здалеку загукав він, а щоб тебе мухи покусали. Ми тут е, уже таке передумали. Човен з розгону вилетів на берег, здоровань кинувся до Пилипа з обіймом, у того ж кісточки затріщали, люлька випала з Пилипа в хвост і задиміла в траві, а здоровань то обіймав Пилипа, то відсторонював його і ляскав широкою долоною по плечу. Гей, живемо, друже, ще не раз загонимо татарам швайку в одне місце, га? Та постривай, бугаю бісів, боронився Пилип. Нарешті він вирвався з обіймів і підняв люльку. Як там лимар? Та врятувався, і хлопців привів за собою. Каже, якби ти не взяв тих бузувірів на себе, не бачити б їм Дніпра, а ти ж сам як викрутився, га? То довга історія. Гаразд, розкажеш потім. О, а це що за чорт, чортенят привіз? Невже, втікаючи від татар, заодно і в пеклі побував? Чортенята теж не зводили здивованого погляду із здоровань. Когось він їм нагадував. Нарешті одне з них блиснуло в усмішці білими зубами. А я вас знаю, сказало воно голосом Грицика, ви Байлемів Василь, еге ж? Василь ошелешено ступив, втупився в хлопців. Тоді повільно мовив. Щось у мене серед таких замазур знайомців не було. Ану йдіть но сюди. Не встигли хлопці отямитися, як вже тицнулися писками у воду, а Василь пополоскав ними, як от жінки полощуть білізму, білизну, провів долоною по обличчю, зганяючи краплини, і знову поставив їх навпроти себе.
Тепер інша справа, сказав він. Стривай, ти ж, здається, воронівським будеш. Чи не син тіт, тітки Мокрини? Санько лише кивнув, говорити він не міг, лише від, відпльовувався від трави, що разом з водою потрапила до рота. А ти, хлопче, постривай, повернувся Василь до Грицика. Та ти ж син Степана Кореня, чи не так? Так, відказав Грицик. То це ж чи не про вас розказували, буцімто ви так перелякали нашого пана Кобильського, що той бідолаха аж за Переяславом зупинився? Це вони і є, підтвердив Пилип. От молодці, а сюди чого потрапили? Більше їм діватися нікуди, відказав за хлопця той же Пилип. Ти ж пана знаєш, таких жартів він не пробачає. Василь в задумі почухав потилицю. Та знаю, згодився він, але ж у нас тут теж не мед з маслом їдять. Сьогодні живемо, а завтра татарин налетить, чи ще якийсь бузувір. Нікуди їм більше подати, податися, вторив Пилип. Вони, звісно, зітхнув Василь, тоді почастував хлопців легеньким потили, потиличником і сказав: ну гаразд, хай лишаються, якось воно та буде. Грицик аж підстрибнув. То ви, то ти що, береш нас у козаки? Запитав він. Ну, це ще треба заслужити. З острова долинув легкий вітерець, Пилип принюхався, кулішем пахне, сповістив він. Та ним же проклятущим, згодився Василь. Нічого іншого хлопці варити не вміють. То чого ж ти тут нас голодом мориш, обурився Пилип. Ех ти, господар! Човен плоскодонка, черпаючи облам... облавками воду, рушила до острова. Трохи позаду з задоволеним пирханням плив вітрик. Схоже, вечірнє купання в теплій дніпровській воді йому подобалося. Добре, що ти надибав нас, друже, досі не міг заспокоїтися Василь. Він відштовхнувся тичкою так, що неоковирний човен стрілою летів по сліпучій водній поверхні. А то тут без тебе сам дідько ради не дасть. У глибині острова палало багаття, на рогачках булькотів здоровенний казан, навколо нього сиділо чоловік з десять, вони запитливо втупилися в прибульців. За деревами почулося голосне кінське іржання. Вітрик стіпнув гривою, подався у той бік. «Ану, хлопці, вгадайте, кого я вам привіз?» – запитав Василь і, не чекаючи відповіді, сповістив. «Самого Швайку злапав? От кого!» Ті, що сиділи довкола вогнища, хутко звелися на ноги і з шанобливим подивом оточили Швайку. Проте ще більше були вражені Сенько з Грициком. Як? Ось уже майже цілий день вони пліч-о-пліч з цією людиною разом ховалися від татар, діставалися до плавнів і досі не знали, з ким зустрілися. Який сором! Проте, схоже, соромно було не лише хлопцям. Біля вогнища похнюпився дядько з вогненною чуприною, він лише зиркнув у бік Швайки і знову схилив голову. «Що ж це ти, Мацику?» – звернувся до нього Швайка. «Ніби ж маєш кебету в голові, а схопили тебе, мов малу дитину. Чи, може, до гурту не хотілося?»
Вогнечубий Мацик важко зітхнув. Та я все чекав, що от-от мають підійти мої, озвався він по увазі, по паузі, і вже з ними мав приєднатися до вашого гурту, а воно, бач, як вийшло. Крім Мацика та Байлемового Василя, тут були всі дорослі воронівські хлопці: Левко Заярний і Володко Кривопичко, і Перепічка з Одудом, засмагли, подорослішали, хоча лише з місяць, як пішли з Воронівки. Скидалося на те, що їм було тут, тут було краще, ніж удома. Проте Сенько з Грициком лише мигцем проглянули на них і повернулися до багаття. Друзі не могли відвести погляду від казана з кулішем, це ж скільки днів вони не куштували гарячого, здається, про те саме думав і Швайка. Ви що, так і будете морити гостей голодом? Запитав він. Василь Байлемів зняв казана з вогню, затим підморгнув Левкові, і той метнувся кудись у темряву, невдовзі повернувся з в'яленим судаком, а Кривопичко порився в попелі і витяг звідтіля запечену в глині дрохву. Непогано живете, заздро сказав Швайка, бо знаємо, хто вас охороняє, відказав Василь. Їжте, не соромтеся, у нас цього добра поки що вистачає. Припрошувати йому не довелося, дерев'яні ложки застукали по казанових боках, немов барабанні палички. По вечері почалося розпитування, Левка Заярного зацікавила Оксана з Тарасівського кутка, Тиміша Перепічку, чи не передала мама хлопцям чогось смачного, у Байлемового Василя близьких родичів не лишилося, тож він цікавився трохи дальшими, а таких виявилося чи не з пів села. Спочатку Сенько з Грициком відповідали досить бадьоро, та врешті язики їм почали заплітатися, а неслухняні голови раз по раз падали на груди. Урешті Швайка не витримав. Ну чого причепилися до дітей? Та хай посплять, буде ще час для розпитування. Серед ночі Грицик прокинувся, виявляється, вони з Сеньком лежали край берега на підстилці сухої трави. Повівав легкий вітерець, і комарів майже не було. Багаття все ще горіло, а козаки тихо гомоніли між собою. Вогненний Мацик ніяк не міг заспокоїтися. Дурень, отже ж дурень, мабуть, уже вкотре картав він себе. Гадав, що не сьогодні-завтра зі своїми яворівцями пристану до гурту, і де їх лиха година носить. Може, їх теж хтось злапав, як оцей мене? Мало того, що татари стали нам, як кістка в горлянці, зітхнув Заярний, то ще й свої, схоже, грабують. Та які вони свої, відмахнувся Перепічка. Вони гірші від вовків. Вовків не чіпай, застеріг його Швайка. Це ж чому? Тому що зелений ще. До чого тут зелень? Хіба я не відаю, що страшнішого звіра, ніж вовк, немає? Коли вже унадиться, то не відстане, допоки всю отару не переріже. Що не так? Так, та трохи не так, пихнув люлькою Швайка. Несподівано його підтримав Мацик. Ти, ти, може, й справді помовчав би, сказав він, бо не такий вже й страшний цей звір, як його малюють. Хто мене порятував? Вовк. А Грицикові чи не вперше закортіло втрутитися в розмову дорослих. Звісно, не всі вовки страшні, особливо влітку. Он один з них скільки часу скрадався за хлопцем і нічого не з'їв.
Гірші за вовків ті, хто прикидається, прикидається ними. Грицик лежав край берега, дивився на тьмяну дніпрову поверхню і пригадував усілякі жахи, які розповідали йому про вовків та вовкулак. І так йому стало моторошно від тих згадок, що хоч бери та й перебирайся ближче до багаття. Проте підніматися не хотілося, поруч затишно сопів Санько, над ними миготіли зірки, раз по раз край неба зблискували зірниці. Грицик повернувся на бік і сонно зітхнув. І тут його увагу привернув невиразний плюскіт. Щось кинулося у воду з боку плавнів, попливло до острова, те щось пливло досить швидко, над водою піднялася лише голова, від неї на всібіч розбігалися сріблясті водяні вуса, підсвічені місячним промінням. Видра чи що промайнуло в голові, а може якесь оленятко, от дурне, тут же повно людей. Проте це була не видра і не оленятко. Коли голова підпливла трохи ближче, Грицик зрозумів, що це пес. «Цю-цю», – тихо проказав він, – «на-на, йди-но сюди». Собача голова слухняно звернула до нього, за мить вона вибралася з води, Грицик отетерів. Над ним стояв не пес, над ним стояв величезний вовк. Він обтрусився і зробив ще один крок до хлопця, зблиснуло здоровецькі ікла, а козаки все ще тихо гомоніли навколо багаття, і раптом їх підкинув повітря пронизливий вереск. «Рятуйте!» А наступний розділ має назву «Це був Тишкевич». З несподіванки звір відсахнувся від Грицика, мабуть, він у житті ще ні разу не чув такого вереску, про всяк випадок вовк примирливо крутнув хвостом полі... полінякою, мов би хотів сказати, що ти, хлопче, сам же покликав. Поруч здригнувся і здушено зойкнув Санько, розбудили його холодні бризки, що долетіли від вовка. А від багаття до них уже поспішали козаки, попереду вихоплюючи шаблю з піхов, біг Швайка, за ним з ломакою в руках поспішав вогнечубий Мацик. Проте дивина, звір чомусь не злякався ані вогненного Мацика, ані шаблюки в Швайкових руках. Навпаки, він ще приязніше замахав хвостом і облизнувся. Проте козаки ще не звикли до темряви і нічого не бачили. «Що тут трапилося?» – запитав Швайка. «Он», – пробуркотів Грицик і тиснув у вовка, виліз з води і гадав, що то пес. Грицик був переконаний, що Швайка негайно підніме шаблюку і кинеться на лютого звіра, а він уклав її у пі... або гаркне так, що того лисень злиже. Проте Швайка не гарикнув і не замахнувся шаблюкою, навпаки, придивившись до звіра, він уклав її у піхви, а тоді розвів руки так, мов би зустрів найкращого друга. «Барвінку», – сказав він, – «братику мій сіренький». І вовк, цей здоровецький хижак зі страшними іклами, повівся, мов цуценятко. Він тонко заскулів і кинувся Швайці на груди. А що був уже не цуценятком, важким звіром, то Швайка ледве втримався на ногах. «Барвінку», – лагідно промовляв він, затим звернувся до Санька з Грициком. «Вовків, хлоп'ята, треба остерігатися, але тільки не цього, якщо, звісно, ви не татар».
Наперед пробився рудий Мацик, він присів перед вовком і запитав: «То це ти врятував мені життя? От спасибі, друже, навіть не знаю, як тобі дякувати». І він простяг руку, аби погладити вовка, проте в останню хвилю завагався і запитав: «А він не відкри... відкри... відчекрижить мені руку?» «Здається, ні», – відказав Швайка, – «але гладити його не раджу. Та коли вже е, хочеш його подякувати за своє спасіння, то відстань чого, е, то дістань чого смачненького», Мацик зітхнув. Воно, звісно, але де ж я візьму того смачненького? Ті звірі обібрали геть до нитки, тому а потім благально глянув на воронівців. Хлопці, може, у вас щось знайдеться, то позичте, а я вам згодом все поверну. Воронівці перезирнулися і мовчки пірнули в темряву, а Швайка знову повернувся до багаття, посадив поруч себе Барвінка і заходився вибирати з його шерсті реп'яхи. Ну й нахапався ти, голубе, докірливо сказав він. Де ж це ти встиг? Барвінок у відповідь постукав хвостом по землі, він дивився у той бік, куди подалися воронівці, дивився і облизувався, схоже, здогадувався, за чим вони пішли. А Грицик помітив, що Швайка відкидав не всі, не всі реп'яхи, один клубочок, той, що збився біля правого вовчого вуха, він нишком заховав до кишені. Навіщо йому ці реп'яхи, здивувався Грицик. Воронівці нанесли стільки, що, здається, вистачило б на десять десяток вовків. Проте Барвінок не розгубився і довів, що він вовк непростий. За деякий час від ласощів залишилися самі кісточки, та й тих згодом не стало. Мацик дивився на Барвінка і посміхався. Добре, що я згадав, як ти нацьковував його на тих песиголовців, звернувся він до Швайки, а то б уже давно годував раків. Згадав, та не те, заперечив Пилип, то ти на коня, схоже, нацькував, а на татарина треба інакше, ось так. І Швайка коротко по-особливому свиснув, тієї миті Барвінок скочив на ноги, шерсть його стала дибки, а ікли зблиснули так, що воронівці злякано відсахнулися. Заспокойся, Барвінку, поспішно мовив Швайка, то я пожартував. Вовк з докором поглянув на свого хазяїна і, якби міг договорити, то певно сказав би: ну й дурні ж твої жарти, хазяїн. Проте говорити Барвінок ще не навчився, тож знову повернувся до кісток. А, бачимо, що друга частина, так, у нас достатньо об'ємна. Так, частина друга. І домашнім завданням у вас буде продовжити читати домашнє завдання.
Текст Джури козака Швайки. Частина друга. Дивись посилання. Я надішлю посилання, знову ж таки, або в описі до відео, або ж у в Classroom. Тобто, дивіться, діти, ще раз, в Classroom я не створюю завдань, тому надсилати нічого не потрібно. Ви тільки працюєте з текстом, читаєте, продовжуєте читати текст. Вголос, мовчки, переказуєте батькам, розповідаєте, читаєте їм, або читаєте самостійно, як вам зручно. Головне – працювати з текстом. Якщо будуть якісь запитання, можете написати в коментарях або ж у Classroom. До зустрічі!